І в нас вже наступний гість Любомир Шавалюк, правильно? Економічний експерт. І ми говоримо про те, як події на Сході дестабілізують і взагалі впливають на економічний стан України і питання економічної самодостатності Донбасу. Українською, російською ми говоримо?
Ну, я вам українською, а ви вибирайте, як вам зручніше.
Добре, ні. Ми тут, знаєте, у нас, як це пояснити, в нас опція це для гостей, а не для ведучих. Тобто, якщо гості вибирають ту мову, ми говоримо тією мовою.
Так, дякую.
Перше питання до вас. Дивіться, зараз схоже на те, що в Донецьку вже немає одного лідера. Так? В Донецьку немає вже хазяїна Донбасу, яким вважався Ренат Ахметов і його бізнес-імперія. Зрозуміло, що всі ці роки будувалась, ну, дійсно будувалася ця імперія. Тому що, наскільки я знаю, і фінансово, і з точки зору гуманітарної політики, згадаємо той же ж клуб «Шахтар», який став, ну, таким гегемоном, так, спортивним і символічним Донбасу, будувалася ця імперія. Зараз, у зв'язку з тим, що є вже якісь конфлікти між центральною владою і Донбасом, вже починаються скорочення субсидій, вже говорять про те, що ці регіони на 60% субсидовані, тобто вони не є самодостатніми. Вже зникла ця теза про те, що годівниця України – це Донбас. Питання дуже просте. В цій ситуації весь бізнес Донбасу, який ми, як уявляємо собі, і Ахметов, і інші конгломерати, наскільки вони є самостійними без Києву, наскільки вони можуть сказати, ну добре, не треба нам грошей, ми не будемо вам давати податки, ми якось проіснуємо самі.
Ну, ви знаєте, питання дуже комплексне і складне. І тут треба, мабуть, кілька аспектів виділяти. Ну, те, що лежить на поверхні, це значить, енергетика і металургія, яка є основою донецького бізнесу, і, зокрема, бізнесу Ріната Ахметова. Ну, безпосередньо залежить від України, ну, не так від Києва, як від всієї території України. Чому? Енергетика виробляє енергію, яка частково йде, ну, не лише працює на Донецьку область, Луганську, а і взагалі схід України забезпечує. Відповідно, ну, якщо говорити про ДТЕК, конкретно як компанію Ахметова, то ця компанія ще й експортує, а експортує вона аж через Бурштинський острів енергетичний, який знаходиться в Західній Україні. Тобто навіть не можна сказати, що бізнес Ахметова є донецьким. На даний момент активи Ахметова розкидані по всій Україні, і не можна говорити, що вони зосереджені лише на Донбасі. Що стосується металургів, тут так само цікавий момент, тому що, як би не було, металурги експортують в основному свою продукцію. Для того, щоб її експортувати, потрібно її транспортувати до портів. Ну, відповідно, порти не, в основному вони знаходяться не на Донеччині. Йдеться про порт Южний, йдеться про порт, ну, взагалі чорноморські порти, які знаходяться західніше, скажімо так, від Донецької області. Тому ми не можемо сказати, що донецький бізнес є самодостатній в тому сенсі, що бізнес, власники якого походять з Донеччини і починали там свою діяльність, він розрісся значно ширше і на межі України, і поза межами цієї країни. Тому особливо останні 3-4 роки, коли ми говоримо за правління Януковича, коли відбирали бізнес і багато вихідців з Донецька відбирали бізнес в інших регіонах. Ці всі активи, вони знаходяться поза Донеччиною. І тому, ну, мені, якщо говорити про реакцію Ахметова, ну, наскільки я її розумію як економіст, то я розумію її так, що Ахметов після зміни влади він просто вирішив показати, ну, скажімо так, пограти м'язами і показати, що в нього є певна вага. Тому що його авторитет на Донеччині сумнівів не викликає. Ну,
Не викликає вже навіть сьогодні?
Я маю на увазі на Донеччині не як регіоні адміністративному, а серед донецьких еліт, скажімо так. Донецьких еліт, учасників партії регіонів, які, ну, в великій мірі його боготворять. І це через те, що він добився такого успіху. От. Але він є продуктом от з тих всіх років трансформації, коли можна було розкрадати бюджет, можна було значить, приватизувати державні активи і так далі, і так далі. І цей продукт на даний момент вже настільки великий і він настільки потужний, що ну, він цілком може пограти м'язами і сказати владі, яка змінилася, що ну, народ, якщо ви, значить, не будете прислуховуватися до того, що мені потрібно, то за мною тисячі людей, за мною сотні тисяч працівників, яких я годую, грубо кажучи, за мною, можна навіть сказати, мільйони, які В культурному плані, значить, звозять регулярно на матчі ФК «Шахтар», про який ви згадали, і так далі, і так далі. Тобто, на мою думку, Ахметов просто своїми діями хотів показати, що з ним потрібно рахуватися. Так? І він прекрасно усвідомлює, що якщо Донецьк раптом би, не доведи Господи, відділився від України і приєднався до Росії, то Ахметов в Росії, ну, грубо кажучи, ніхто. Тобто, якщо він в нас в Україні за списком журналу Forbes номер 1, 15 мільярдів за минулого року його статки, цього року оцінили в 11 мільярдів, то в Росії він би замикав десятку першу.
Добре, а якщо вже переходити до суто такої економічної площини, те, що зараз відбувається на Сході, наскільки це матиме наслідки для бюджету і наскільки ми вже відчуємо ці наслідки, як швидко?
Ну, ви знаєте,
Наскільки це торкнулося, давайте виробництва з першу чергу?
ну, скажімо так, дуже складно ефект виокремити саме оцих подій, ну, скажімо так, військово-політичних і антитерористичних на Сході. Чому? Тому що взагалі економіка України, знову ж таки, в комплексі перебуває, і вже не в перший рік вона перебуває в дуже нехорошій ситуації, поганій ситуації. Якщо говорити про динаміку, наприклад, металургійного виробництва, то за 3 місяці цього року воно впало на 11%. В той час, як за весь минулий рік воно там, по-моєму, 5,4%. Тобто падіння металургійного виробництва пришвидшується, але питання, чи це проблема взагалі в державі визначальна є для цього, чи проблема, значить, тих подій, які на Сході. Тому що, що цікаво? Цікаво те, що як би не було, активи Ахметова працюють, і як би не було, вони, ну, так би мовити, акцентують увагу своїх робітників на тому, що потрібно працювати і не займатися жодними, от, не брати участь в цих всіх операціях. От. І тому ми читаємо новину про те, що на заводах не провели референдум, про те, що бойовики загрожували заводам Ахметова, директорам заводів, що попідпалюють ці заводи і так далі, і так далі. Тобто, з точки зору економічної, кого б не підтримував Ахметов, роботу економічних активів він відокремив від цих всіх подій, і вона, скоріше за все, ту динаміку, яку вона показує, все-таки ця динаміка Зобов'язана подіям взагалі в країні, ну і, можна сказати, частково кон'юнктурі економічній на міжнародних ринках, де ціна на метал, на залізну руду, в принципі, з грудня 2013-го впала на 10-15%.
Добре, а ті події, які відбуваються в Маріуполі, так? Бо є думка про те, що дійсно в Маріуполі є велика частина продукції, яка відвантажується на зовнішні ринки. І саме тому він зараз обурився тим, що туди вводять війська, і то можливо дестабілізація ситуації. Наскільки це правда, і чи дійсно ті регіони, які зараз знаходяться під контролем сепаратистів, мається на увазі Слов'янськ, Краматорськ, Горлівка, там ще Дружківка та ж, що там просто немає металургійних активів, тому за це і не боролись.
Угу. Угу. Ну, дивіться, що стосується Маріуполя, то тут, звичайно, що два заводи «Азовсталь» і ММКІ Ілліча, потужності яких перевищують 10 мільйонів тонн значить, металу, сталі на рік, і це, ну, десь понад 1/4 від всіх потужностей України. Тому, звичайно, що загроза є, і, звичайно, що будь-який випадковий снаряд може потрапити куди завгодно і, відповідно, ну, зламати весь процес, пошкодити весь процес виробництва. От, і тому, можливо, тому Ахметов активізувався останніми днями, і заяви його частіше почали з'являтися в медіа. От, для того, щоб захистити ці активи. Тому що, як би не було, я пам'ятаю, ще десь у квітні, мабуть, всередині квітня була заява від Ахметова, що він залишається в Україні, значить, буде інвестувати сюди і нікуди не збирається діватися. Ну, звичайно, а як він може кудись зникнути, якщо в нього такі активи величезні, які його тут тримають? От, звичайно, що він буде за них боротися і що він буде намагатися стабілізовувати ситуацію для того, щоб потім їх розвивати. Але я нагадаю, ну, знову ж таки, акцентую увагу на тому, що, на мою думку, він просто вирішив, якщо він підтримував сепаратистів, ну, що дуже ймовірно, то це просто такий крок показати, що, ну, все-таки хто господар на Донбасі, так як в їхній мові, так, і що цей господар хоче, і, значить, що він може. От таким чином. Тобто, з точки зору економіки, роботу активів він забезпечив, працюють вони нормально, ну, в межах загальної обстановки. От, і я так розумію, що вони тримають і змушують його, ну, так би мовити, працювати над тим, щоб забезпечити їхню роботу і щоб, не дай Бог, вони ну, не перестали працювати. Доказом того, до речі, можна навести динаміку акцій на українському фондовому ринку.
Акції чиїх?
Акції Азовсталі, акції ММКІ. На сьогоднішній момент обвалів там немає. Тобто, ну, фондовий ринок не вірить в те, що бізнес Ахметова може постраждати, скажімо так.
Отже, ну, щоб бути вже справедливим, дамо і точку зору самого Ріната Ахметова. Так от, бізнесмен Рінат Ахметов спростував заяву самопроголошеного губернатора Донеччини Павла Губарєва про фінансування ним протестного руху в Донецькій області. Павло Губарєв, я нагадаю, заявив раніше, що він перекупив, що Ахметов перекупив дві третини активістів. Так от, я вам з упевненістю кажу, це каже Рінат Ахметов, я нікому не давав і не дам ні одного цента. А найголовніше, я нікого не перекуповував, я їх переконував. І якщо я вже переконав дві третини, то буду переконувати і далі. Люди приходили до мене з одними аргументами, а йшли з іншими. Про це сказав він, відповідаючи на питання агентства «Інтерфакс Україна» в понеділок. Це їхня цитата була. Так от, група компанії Ріната Ахметова не визнала референдум, це на додачу до цієї новини, не визнала референдум сепаратистів і не дозволила проводити голосування на своїх заводах. Це теж заява, нагадаю, Наталії Ємченко, яка є директором з інформаційної політики System Capital Management. Це те, що стосується Ріната Ахметова. Дійсно, ми чули такі заяви, була і реакція і самого Ріната Ахметова, і його компанії. І що стосується вже, переходячи до бізнес-питань, що економічна частина угоди про асоціацію буде підписана вже, що вони налаштовані швидко підписати економічну частину угоди. Про це заявив президент Європейської ради Герман Ван Ромпей сьогодні під час заяви перед журналістами. І вже одразу після того, тобто до того, сьогодні зранку була інформація, ви знаєте, від Європейського Союзу про те, що не Європейського Союзу, від Росії про те, що вони переводять Україну передоплату по газу. Ось ці всі події, тобто в нас з одного боку є Росія, каже, газ тільки в предоплаті, будемо вимикати. Вони кажуть, підпишемо угоду. З іншого боку, є Ахметов, який великим чинником є на сході України, який каже, ми не визнаємо цю історію. А ось ці всі фінансові ігри. До того з'явилася сьогодні заява, ви знаєте, Саудівської Аравії, яка сказала, що якщо Російська Федерація припинить постачання нафти на схід, тобто на захід, на європейські ринки, ми все це заповнимо своїми запасами.
В Європу.
Ось ці всі розмови, наскільки в цій грі Україна може, ну, будемо відверто казати, виграти від того, що йде протистояння. Звісно, Саудівська Аравія – це агент, один з агентів Сполучених Штатів. Оці грі, чи може Україна дійсно отримувати гроші і якийсь прибуток політичний або фінансовий від цієї ситуації?
Ну, знаєте, дуже цікаве питання і, ну, мабуть, потрібно фахівцям з геополітики над цим питанням глибше подумати. Що стосується значить, економічної частини, то я хочу нагадати, що Україна ну, цього року і наступного дуже сильно залежить від зовнішнього фінансування. Ну, відповідно, це і фінансування МВФ, і допомога з боку ЄС, Штатів, Європейського інвестиційного банку, ну, та інших організацій, щоб всіх не перераховувати. Тому, ви знаєте, у нас дуже обмежений простір для маневру з точки зору, ну, тут можна порівняти з Януковичем, який значить, в другій половині 2013 року виконав маневр на 180 градусів. От, тоді він думав, що в нього є простір для маневру. Ну, спочатку планувалося підписання угоди з ЄС, потім, значить, на 180 градусів відмова і плани інтегруватись ближче до Митного Союзу і Росії. Зараз у нас така фінансова ситуація, що і простору для маневру немає, особливо з точки зору, ну, фінансових ресурсів. І, в принципі, ну, всі заяви нашого уряду, нашої влади, вони говорять про те, що ну, вони дуже чіткі і дуже чітко показують вектор, в якому ми рухаємося. Так? І неодноразово заявлялося про те, що ми хочемо підписати угоду про асоціацію, що ми її будемо підписувати. Єдине зауваження, яке тут треба зробити, що я думаю, що можлива така ситуація, коли за результатами виборів щось може змінитись. Ну, все залежить від того, хто переможе на виборах президентських. І він може почати грати свою гру і може намагатися переграти ситуацію. І тоді ми будемо говорити про те, чи Україна щось виграє, чи Україна не виграє. На даний момент у нас є допомога від МВФ, є перший транш, є зобов'язання, які ми взяли на себе відповідно до, ну, взагалі угоди stand-by, і там частину зобов'язань ми вже виконали, але ще велика частина попереду для виконання. І ну, в якомусь сенсі це зв'язує нам руки, тому що якщо ми раптом зістрибуємо з цієї дороги, то Хто заповнить цей фінансовий вакуум, ну, я просто собі не уявляю. Ну, тому що зараз, ну, скажімо так, дуже велика ймовірність, що за будь-яких результатів президентських виборів так чи інакше очікувати допомоги від Росії вже не доведеться на багато років, скажімо так. Значить, єдина альтернатива тоді Захід. А якщо ми ще й від Заходу, з Заходом почнемо бавитись в кішки-мишки, то ми залишимося з нічим, і в результаті ну, ситуація фінансова в країні і взагалі економічна може значно погіршитись порівняно з тим, що є на даний момент. От, тому я думаю, моя позиція така, що просто потрібно виконувати свої домовленості, паралельно працювати над розвитком економіки, пам'ятаючи, що угода з МВФ є всього дворічна, і, по суті, майже всі гроші, які дає МВФ, йдуть на рефінансування старих боргів. Тобто, з точки зору вливання в економіку від МВФ ми не отримуємо нічого, а надія на інші країни і фінансові інституції, і на приватних інвесторів передусім. От. І потрібно особлива надія на приватних інвесторів. Тобто потрібно дотримуватися того курсу, який ми взяли, і робити все для того, щоб зрештою ці приватні інвестори значить, масово прийшли в Україну і принесли свій капітал. З точки зору боргів перед «Газпромом», ну, їх потрібно заплатити, і це навіть в угоді з МВФ значить, є окремим пунктом зобов'язання того, що у травні Україна заплатить 2,2 мільярди доларів. Ну, на даний момент борг вже становить 3,5, оскільки у квітні досить багато ми купували російського газу. Я думаю, що і ці гроші, значить, і такі гроші ми знайдемо. І, ну, зрештою, до чого ми йдемо? До того, щоб встановити з «Газпромом» максимально прозорі стосунки і на базі них вже працювати над тим, щоб диверсифікувати власне енергозабезпечення, щоб забезпечити реверс, можливо, в подальшому термінал чи свій із прийому зрідженого газу, чи свій, чи, скажімо, імпорт з польського терміналу. Ну, словом, курс ми обрали, потрібно його дотримуватися і Чим краще ми будемо його дотримуватися, тим надійнішими ми будемо виглядати в очах Європи, незважаючи на от ті політичні відтінки, про які говорив мій попередник.
Угу.
Тут головне дотримуватися зобов'язань економічних, фінансових. Ми домовились, ми виконуємо, значить, нам можна довіряти, значить, нам можна давати гроші все далі і далі. От я думаю, що така позиція повинна бути в нашого уряду.
Добре, дякую, що ви у нас були в ефірі. Я вибачаюсь, що, можливо, ми не обговорили всі теми.
Дякую вам.
Я думаю, що подальше у нас буде можливість говорити вже більш детально, коли з'явиться інформація про бюджетні зміни.